Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Про топ-корупцію сьогодні буде короткий випуск. Боротьба з нею – наш окремий фронт, принаймні на цьому каналі. Тому, думаю, багато з вас його і дивляться. У Вищому антикорупційному суді цього тижня був аншлаг. У четвер там одночасно обирали запобіжні заходи фігурантам аж двох гучних корупційних справ – екс-головному податківцю Роману Насірову і забудовнику Максиму Микитасю. Почнемо з Насірова, екс-голови Держфіскальної служби України. Ось він сидить в суді, спиною до нас, в піджаку, в клітинку. Клітинці Насіров не зраджує. Минулого разу, коли йому обирали запобіжний захід, він теж був одягнений в клітинку. Точніше, в ковдру в клітинку, ви маєте це пам'ятати. А у вівторок цього тижня я розповідала вам, НАБУ і САП повідомили Насірову про підозру у другій вже на його рахунку багатомільйонній корупційній справі. Повідомили йому персонально, а заочно аграрному банкіру Олегу Бахматюку. Якщо перекласти з юридичної мови на, так би мовити, нашу, ті звинувачення, які висунули обом НАБУ і САП, Бахматюк давав Насірову хабарі чи відкати за таку послугу, як відшкодування державою ПДВ компаніям Бахматюка. Гроші Бахматюк перераховував через прокладку на рахунки підконтрольних Насірову та його тестю компаній. Такса за послуги становила 20% від суми відшкодованого ПДВ. Детективи НАБУ встановили, що за 2 роки, 15 і 16, Бахматюк отримав у вигляді відшкодування ПДВ від держави понад 3 мільярди гривень, а Насірову та його тестю Бахматюк за це відсипав 722 мільйони гривень. Бахматюк заявив зараз, що НАБУ і САП його кошмарять, і якщо не відчепляться від нього, то яйця в Україні будуть коштувати по 20 гривень, бо його яєчний бізнес розориться. Так і хочеться сказати, що Бахматюк шантажує НАБУ яйцями. При цьому він аргументує, що ніякого злочину у відшкодуванні ПДВ не було. Питання тоді тільки, за що ж він платив Насірову. Це вже друга справа, за якою Насіров, мій прогноз, сяде. Для НАБУ, САП і антикорсуду справа Насірова якраз може стати таким першим доведеним до в'язниці розслідуванням злочинів у сфері топ-корупції, для чого усі вони і були створені, ці органи. Тому я майже впевнена, що Насірову відмазатись не вдасться. Перша його справа вже слухається в антикорупційному суді. Можна сказати, вона на фінішній прямій. Це справа про заволодіння сумою в 1 мільярд 600 тисяч гривень компанії «Укргазвидобування». Другим фігурантом в ній є канівод-втікач, екс-нардеп Олександр Онищенко. Це була одна з найбільших за обсягом справ детективів НАБУ. Там провели понад 400 допитів свідків і 130 обшуків. Онищенко переховується вже давно за кордоном і навряд чи колись повернеться, а от Насіров, який втекти не встиг, ще раз кажу, думаю, сяде. Дуже на це сподіваюся. А ось на цьому фото другий клієнт антикорупційного суду, про нього я теж вже коротко розповідала цього тижня. Нагадаю, це забудовник Максим Микитась. Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура затримали Микитася за спробу дати хабар міському голові Дніпра Борису Філатову.
Микитась пропонував Філатову 22 мільйони євро за те, щоб мерія Дніпра віддала структурам Микитася підряд на будівництво станції метро без конкурсу. Це підтвердив сам мер Дніпра Філатов, який Микитася і здав. Це одна з рекордних сум хабарів, зафіксованих правоохоронцями в Україні. 22 мільйони євро – це 10% від вартості проекту, який, нагадаю, фінансується на кошти Європейського банку реконструкції і розвитку. Для Микитася, як і для Насірова, це вже друга гучна справа, яку розслідують антикорупційні органи. Першою була і є схема розкрадання квартир для Нацгвардії. Будівельні компанії Микитася за змовою з колишнім командувачем Нацгвардії Юрієм Алеровим організували таку схему. Нацгвардія дозволила структурам Микитася побудувати на території колишньої військової частини житловий комплекс. В обмін на земельну ділянку в 1 гектар в самому центрі Києва, на елітному Печерську, Нацгвардія повинна була отримати в цьому комплексі 50 квартир і 30 паркомісць. Але згодом Нацгвардія чомусь відмовилась від квартир на елітному Печерську в обмін на 65 помешкань в будинку, який зводився на околиці Києва, біля станції метро «Червоний хутір». Різниця між вартістю квартир на Печерську і на околиці склала понад 81 мільйон гривень. В процесі розслідування, як я вже розповідала, з'ясувала, що одним фігурантом справи був юрист Олег Татаров, який в момент розслідування вже працював заступником голови Офісу президента Андрія Єрмака. На момент скоєння злочину він був у Микитася юристом і, за версією слідства, за хабарі залагоджував проблеми, які Микитась отримав за махінації з квартирами Нацгвардії. Татаров вже був заступником голови ОП і від справи його відмазали. Що буде зі справами Микитася? Питання, бо Татаров для Микитася був не просто юристом, а швидше хорошим приятелем чи навіть другом. Приблизно ось настільки близькими вони були, як на цьому фото, чи ось на цьому. Тому маємо стежити за цією справою і сподіватися на незалежність і неупередженість антикорупційних органів. Прокуратура вимагала для Микитася запобіжний захід у вигляді тримання під вартою або заставу у 200 мільйонів гривень. Ярослава Юрчишина, першого заступника керівника антикорупційного комітету Верховної Ради України, я попросила прокоментувати перспективи обох цих справ і обох цих персонажів опинитися за ґратами. Ярослав Юрчишин, народний депутат, на «Є питання». У ВАКС зустрілись цього тижня одразу два таких персонажі, які фігурують в топ-справах НАБУ. Це Насіров і Микитась. А який твій прогноз? Чи сяде Насіров хоча б за однією з тих справ, які проти нього є? І друге, по Микитасю, чи те, що він собі дозволяє, коли людина під слідством, яка має всі шанси сісти, має наглість приходити до мера Дніпра і пропонувати хабар в 22 мільйони євро, чи означає це, що у Микитася такий дах, що він відчуває себе взагалі безкарним, безсмертним?
Ідеальна картинка. Якось в камері довготривалого ув'язнення сідають і зображають на трьох три давніх знайомих – Насіров, Микитась і Татаров.
От. За наявності Татарова у владі гарантії те, що сяде Микитась і Насіров, в мене немає 100%. При тому, що я переконаний, що навіть будуть рішення, і навіть, в принципі, довго, нудно, але це кримінальний процес і це судовий процес в складній кримінальній справі, скоріш за все, справи у Вищому антикорупційному суді таки дійдуть до кінцевого рішення і будуть відповідні рішення. Я не хочу говорити про вироки, щоб потім не звинувачили, там, що політично заангажовані, бо будь-які справи проти Насірова, там, Микитася, Татарова одразу будуть політичними, ну, тому що вони політичні гравці. Але чому Микитась може досі, ну, якби вважати себе там за бороду Бога схопившим чуваком і ходити рішати? Ну, тому що той, хто для нього вирішував, Татаров, та, от він і досі сидить в офісі президента і вирішує, не лише для Микитася. І тому він справді вірить, що він може там, как би, ну, от, типу, для нього, ну, закон це тільки для лохов, а відповідно, якщо ти 42 і ти не лох, так ти вже, в принципі, можеш і закон не виконувати, в принципі. Найбільша зараз проблема в цих всіх справах – це справедливість, вона не може бути вибірковою. І насправді те, що прокуратура зробила все, щоб справа Татарова розвалилася, чітко демонструє і Микитасю, і Насірову, і іже з ними, що треба інвестувати шалені кошти, які в них є, поки вони ще якби не засуджені, в те, щоби, власне, пробувати і далі рішати. От, ну, якби в даному випадку можна здивуватися, але справді Філатов відіграв дуже позитивну роль, бо він пішов і здав того, хто хотів йому дати хабар, хоча, чесно кажучи, ну, це б зробила будь-яка здоровомисляча людина, розуміючи, що людина під кримінальним провадженням, от, в принципі, приходить до тебе що-то рішати, ну, це як-то мега палівно, от, треба одразу бігти і типу, там, казати чуваки. Але я дуже сподіваюся, що просто переважна більшість українських представників влади при будь-яких спробах їм запропонувати гроші, звісно, не для хабаря, а для якихось хороших справ, бо ви ж поганими справами не займаєтеся. Зрештою, купити собі новий будинок – це теж хороша справа. Якщо ж ти тільки служиш людям, то ж треба жити якось там, можна і в Монако поїхати.
По-людськи.
Ну от, <laughs> список людей додається. Але до того моменту, поки в нас на найвищих рівнях не буде вищена корупція, в нас будуть завжди з'являтися микитасі достатньо наглі, щоб прийти і публічним особам пропонувати суми в воюючій країні, які співмірні тим, щоб забезпечити щонайменше один там батальйон непоганим тактичним захистом, щонайменше, не кажучи вже про якісь інші речі. Тому, ну, це мародерство. І в даному випадку, насправді, їм повезло, що вони просто в демократичній країні, де їх будуть просто судити.
Я думаю, вони дострибаються до того, що їх будуть бити. <laughs> Якщо їх не будуть судити.
Давай ми будемо, як це,
Провокувати.
коли буде там <laughs> горіти чергова дача чергового Медведчука, та головне, щоб камери не засняли, хто підкидує там солому, правильно?
Дрова.
Давай ми просто не будемо це публічно робити, але, чесно кажучи, ну, я б на місці цих чуваків реально задумався. І при тому не тільки тих чуваків, а тих чуваків, які можуть в ефірі розповідати так, між іншим, там кажуть, ні, ну ми вже депутатам не платимо, що ну це ж війна, ну, как би, там, чи ще щось.
Угу.
Ну це, ну, не за ту країну зараз, ну, от, у нас, на жаль, якби є воююча Україна, де таке точно не буде толеруватися. І Україна, яка виживає лише заради, ну, завдяки тим, хто воює. І от, на жаль, в тій Україні, яка виживає, вона вже починає жити от якимось не життям воюючої країни. Починаються повертати ті речі, які призвели до війни. Починають піднімати голову московський патріархат. Та? Незважаючи на те, що їхні визволителі розхірячили, перепрошую, їхню Святогірську лавру, от так, що от мама не горюй. Починають, власне, чиновники не помічати російського капіталу там в різних сферах бізнесу. Починається затягуватися прийняття санкцій там, ну просто там не на тижнями, а на місяцями, не підписуються якісь просто папірчики, які не дають можливості там робити наступний крок. Ми розуміємо, що кожен день непідсанкційності там бізнесу рівня там Фрідмана, чи Хана, чи Дерипаски, це, ну, мільйонні, якщо не мільярдні обороти, які просто банально виводяться. Ну і такого дуже багато.
Про це ми теж з тобою поговоримо окремо по цих олігархах, бо це теж потребує відповіді. Я тобі дуже дякую за всі твої пояснення. Ну, це означає лише те, що нам ще є чим боротися. Але в кінці кінців <laughs> ми поборемо, я вірю.
Це точно. Це в нас просто іншого варіанту немає.
Дякую.
Ми точно переможемо.
Нема. Ну, ось такими були новини антикорупційного фронту цього тижня. На цьому ставлю крапку на сьогодні. Завтра зустрінемось з вами і будемо говорити про підсумки цього тижня загалом. Було багато новин, є про що говорити. Дякую вам за те, що дивитесь «Є питання», за те, що підтримуєте нас в будь-якій формі, вподобайками, коментарями, поширенням цього відео і, звичайно, матеріально. Побачимось завтра. Бережіть себе, економте світло, як я кажу майже кожного дня. Все буде Україна, переможемо. Тримайтесь.